Хтось жартував з наших українських політиків, що ці санкційні пакети – це як новий айфон. Кожен раз виходить новий пакет, ми всі захоплені, але потім бачимо, що ну, різниця між старим невелика. Але е, цього разу,
Тобто мені не варто міняти айфон.
ні, дев'ятнадцятий пакет буде найпотужніший.
Так ми таке чули і про шістнадцятий. Ну ось, а чим не потуємо? Бо крип- криптовалюту додадуть, чи що?
Ні, бо заборонять е, скраплений газ, е, нарешті ел ен джі, е, там введуть на...
Так українці вже зробили для ел ен джі наші удари по Усть-Лузі, там, де термінали ел ен джі. Тобто ми крутіше вже обігнали цей пакет санкцій.
Звичайно, ну для Європи ідея ж була в тому, що вони не можуть різко заборонити, і вони зараз е, в дев'ятнадцятому пакеті оголосять, що вони заборону введуть е, раніше, ніж вони передбачали, бо вони оголошують собі певні роки, за які вони вийти можуть з цієї залежності. Тобто тут вони прискорюють. Далі там більше ста суден тіньового флоту, там, ну, тобто хороші речі є по енергетиці, перш за все, по фінансовій системі. Ну, загалом, ну, що казати, ці всі пакети, вони, ну, мають, звичайно, ефект, мають. Чи є вони чимось переломним? Ні, не є. Але навіть ці пакети їм складно приймати, навіть, ну, через те, що є країни, як ми знаємо, там Угорщина, Словаччина, які не завжди погоджуються з цією політикою.